У селах, розташованих вздовж річища Конки, на подвір'ях цвіте бузок. На прибраних сільськогосподарських угіддях поряд із сухим бадиллям пробивається новий врожай соняшника. А по балках можна побачити, як квітнуть дикі груші і вишняк. У місті ж спостерігають цвітіння каштанів. Рослини переживають стрес і тому демонструють нехарактерну поведінку, поясняють науковці. Співробітники Запорізького ботанічного саду називають дві причини цього явища. Перша і головна – зміна клімату і посушлива погода влітку, а також різкі перепади температур восени.
У період спеки вони були у спокою, вони так законсервувалися і начебто до зими приготувалися. А потім, коли вже пішли дощі, прохолодніше стало, а після цього знову потеплішало, вони виходять квітувати знову ті бруньки, які у них були заложені на весну, вони починають квітувати.
Навесні бузок буде квітнути?
А якщо він квітував восени, то не так рясно.
Негативно впливають на рослини і військові дії. Вони так само, як і люди, страждають від війни, зазначає науковиця.
Оці викиди після вибухів у повітря, воно забруднюється, і для, на рослин це теж для них це стрес великий. Листя ж у нас дихає, як ми знаємо, в нього є пори, з якими воно дихає, і через які у нас воно проходить процеси свої, проводить. І якщо забруднюється повністю ці листочки, покриваються такою плівочкою, або, то це теж у нас погіршує процеси, які відбуваються у рослин.
А міські каштани вже кілька років поспіль атакують шкідники, і вони захищаються цвітінням.
Коли вони відчувають, що вони дуже погано себе почувають, що вони уражені шкідниками, а у нас це мінуюча міль, це її дуже багато у нашому місті, вони починають квітувати, щоб залишити нащадків собі. Тобто, щоб залишити насіння, щоб розсіятися, і вони відчувають, що вони помирають, тому вони квітують. Для них це, да, стрес.
Тож можна сказати, що деякі рослини заплутались у зміні сезонів і почали квітнути двічі на рік. А між тим, виснажені першим цвітінням, вони мають влітку ретельно підготуватися до зими, щоб відпочити і знову зацвісти навесні, каже пані Ірина. Це період благодатний для них, корисний.
Це період необхідний для них, щоб вони розвивалися, щоб вони існували, для них потрібен період спокою, коли у них немає цього вегетаційного періоду, коли вони витрачають багато сил на квітування, на виробку у тих хвойників, шишок, це ж теж потомство лишати. А для них Після того, як вони затратили оце багато цих сил, цієї енергії, їм потрібно підживитися на осінь і після цього йти у сплячку.
Зараз у ботанічному саду цвітуть хризантеми. Двічі на рік розквітає магнолія. Для них такий цикл природній. Інші рослини також не демонструють аномальну поведінку, зауважує пані Ірина. Аби вони не потерпали від спеки, садівники надають їм необхідну кількість вологи і забезпечують комфортний температурний режим. А на Хортиці науковці фіксують цвітіння деяких видів степових рослин. На цій галявинці у північній частині острова в сухій траві квітнуть гвоздика і цикорій. Науковий співробітник заповідника Сергій Василенко пояснює ці явища також погодними умовами. За його словами, рослини переплутали сезони.
Два тижні була досить прохолодна погода. Після цієї прохолодної погоди у нас знову теплі дні. І деякі рослини просто переплутали ці холодні дні, холодні тижні з періодом спокою, після якого вони зрозуміли, що треба знову квітнути і давати насіння. Осіннє цвітіння – це теж певним чином певний стрес. Так. І як він, як рослини його переносять, у кого є більш життєвих сил, у кого менше, ну, тут спрогнозувати важко.
Тож можна припустити, що восени зацвітають не дуже сильні рослини, які не мають достатнього імунітету для захисту від зовнішніх впливів.
Повторне квітнення, воно може виснажувати рослин, оскільки вони запасли, запасали свої поживні речовини на наступну весну. А в даному випадку вони витрачають його саме на квітіння, яке все ж таки може і не дати результату, а саме не може, може не дати плодів.
Втім, осіннє цвітіння рослин не носить масовий характер. Поодинокі квіточки не впливають на закони довкілля, кажуть науковці. Природа готується до зимового відпочинку, щоб навесні знову заквітнути і розпочати нове життя. Ольга Ларіонова, Станіслав Єфремов, телеканал М Т М.